Всім привіт! Виїхали знову на коп. Сьогодні зранку з'їздили на хутір один. Ну там нічого не було, вирішили знову в пущу з'їздити. Не помилилися, тільки приїхали. Зразу не знімав. Десь сигнал п'ятий, напевно, і є монетка. Ось. Зараз достанемо. Здається, совєті, да. А ну, де, де, держи. Та не буде.
Ранній совет, три копійки.
Повинно бути видно. Рік.
п'ятдесят шостий, здається.
Зараз гляну. Да, п'ятдесят шостий рік. Так що будемо копати далі. Дивимось. Поки находок нема. Зараз включу відео, там де брат їздив два дні чи три дні назад теж копав, там декілька совєтів. І потім знову вернемось до нашого копу.
Ось. Знову виїхав в ліс на годинку. Хвилин п'ятнадцять взагалі нічого не попадалось. А це попалась монетка. двадцять копійок, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Сохран непоганий. Помиємо, буде чудово. В лісі вже снігу немає. Копати приємно, легко. Так що пошукаємо ще з півчасика, можливо, щось і знайду ще. Вирішив пройтися по місцині, де літом була висока трава, важко було шукати, махати катушкою. Зараз трава суха, махати легко. І не прогадав, що пішов. Тільки зайшов в траву і зразу монетка. десять копійок ранніх. Року не видно. Ну, сохран непоганий. Помиємо, покажемо. Пройшло майже півчаса і знову є монетка. Вже пора додому збиратися. Одна копійка, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Сохран так собі, помиємо, побачимо. Зараз ще хвилин п'ятнадцять і буду їхати, вже темніє. Пора їхати. З цієї ж самої ямки знову одна копійка. Але вже пізніх, затерта, чорна, нічого не видно якого року. Помиємо, побачимо. Все. Сьогодні вже покопав, вже стемніло. Буду їхати. Знайшов ще пару совєтів. Правда, пізніх навіть не знімав.
Ось. Вісім монеток за годинку. І гільза. От лебеля, здається. Ось так от. Такий от коп. Все, дякую за увагу.
Поки ви дивилися це відео, ми на силу викопали монетку ще одну. Маленька, дві копійки. сто чотири, двадцять, двадцять дев'ятий. Отак от. Монетка. Рання.
Як ти любиш зробок.
Да. Ті я люблю. Бокс. <laughs> Писали.
Клік-клак.
Да. Плак. <laughs> Раніше не замічав. Ну, сподіваюсь, не останній сигнал. Будемо йти далі. Знову є монетос. Як ми бачимо, пізній, здається. Підвітаємо. Прочищаємо. шістдесят.
Перший.
Да. Всіми улюблений. шістдесят перший рік. Бідний сьогодні коп. Бідний.
Поки Коля пішов накривати на стіл, я знайшов монетку. Три копійки п'ятдесят сьомого року. Ходимо з великою катушкою, але знахідок сьогодні мало. Ну, що є, то є. Підійшов, більш нічого не знайшов.
Шукаємо.
Підійшов до Колі, вже будемо вечеряти їхати. Чи обідати.
Ні. Нема нічого сьогодні. Зараз. Можливо, привіти передам. Буде добре. Якщо встигнемо, вже темніє. Так що не знаю, буду старатися встигнути все. Ну, не встигнемо, при кострі передам. Так що. Зараз бігаю по телефону, бо забув. І буду передавати. Я пішов. Саша там щось бігає. Окей. І так, як обіцяв, привіт.
Е, Дімі Козачкові з Вінниці. Привіт, Діма, тобі. Саші Валентину. Тоже тобі, Сашка, привіт. Хороших вам знахідок. Початкові камради. Е, Владіку Климчаку і Саші Литвину із міста Кременчук. Всім вам привіти. Хороших вам знахідок під татуху. І викладайте свої звіти в групу. Будемо чекати. Не забувайте, в групі проходить конкурс. Там всі умови, правила написані. Заходьте, читайте, дивіться, виконуйте. І на цьому наш коп буде вже завершений. Зараз потушимо костер, приберемо все і будемо їхати. Він сьогодні був такий слабенький, так що що є, то є. До побачення. Знімав відео, забули показати, що знайшли. Саша вже побіг. Ось находки Саші. Він нас завжди набиває. Як він так умудряється, не знаю. Везе йому.
Маленькою катушкою штатною.
Да, штат такі от три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. три копійки гривні. сорок дев'ятого п'ять і рубля.
одинадцять копійок.
Да. Ті от рубль. Солдатом, здається. Да. І наші скромні.
Це вроді нема, це не солдати.
<laughs> По скромному. Ну це навіть не монета, це якась заготовочка, незрозуміло.
Вже третя така, не знаю навіть що це.
Ось такі. Ну і якийсь завісить чи що, якимось малюнком. Ось такий. Це, це ж Саша знайшов, дав мені.
Дивись, воно щось шатнуло, поняв?
Ну, помиємо, подивимося.
Колечко якесь. А може хтось щось знає. Хтось щось знає, підскаже. Та що все, на цьому все.
Сюда, сюда.